Існує пророцтво, про яке не говорять відкрито. Передбачення мольфара Нечая, яке він залишив перед тим, як його змусили замовкнути. Ті слова про майбутнє України, про війну та про день, коли замовкне зброя, стали причиною того, що пророка Карпат відсторонили від народу. Хтось не хотів, щоб ці слова пролунали. Хтось боявся правди, яку приховують досі. Але сьогодні ця правда буде озвучена повністю. Те, що Нечай бачив про дві тисячі двадцять шостий рік, про перемогу України, про конкретний момент тиші, все це буде сказано прямо, без прикрас. Так, як говорив сам мольфар. Слухайте уважно, це не просто слова, це знання, яке було заховане від вас. Я, Нечай, скажу вам те, що бачив, без вигадок, без страху. Я бачив цю війну ще тоді, коли ніхто не вірив, що вона прийде. Говорив про неї у дві тисячі дев'ятому. Говорив у чотирнадцятому, коли почалося. Говорив про те, що буде довго, важко, кроваво, що Україна пройде через вогонь, який перетворить її на сталь. І я бачив кінець цього вогню. Бачив день, коли замовкне зброя. Бачив рік, коли прийде перемога. два тисячі двадцять шостий. Запам'ятайте це число. Воно не випадкове. Воно написане в знаках, які я читав роками. У русі зірок, у поведінці землі, у тому, як змінюються люди навколо цієї війни. Коли я сказав ці слова вперше, про конкретний рік, про конкретні місяці, коли все зміниться, мене почали притискати. Не фізично спочатку, а через тиск, через закриття шляхів до людей, через те, що мої слова почали вирізати з записів, не пускати в ефір. Чому? Бо хтось не хотів, щоб український народ знав правду. Хтось боявся того, що люди, знаючи точну дату наближення перемоги, почнуть діяти інакше. Почнуть триматися міцніше. Почнуть вимагати від влади того, що потрібно для цієї перемоги. А влада не завжди хоче, щоб народ знав більше, ніж треба їм. Я не політик, я мольфар. Я бачу те, що є. Я бачив, що війна, яка почалася у двадцять другому, триватиме довго. Що рік двадцять третій буде роком крові та випробувань. Що двадцять четвертий стане роком зламу, коли старі структури почнуть руйнуватися, а нові ще не встануть міцно. Що двадцять п'ятий буде роком важких рішень, коли Україна опиниться на межі вибору між терпінням та радикальними змінами. І що двадцять шостий рік стане роком завершення великого циклу.
Роком, коли старе вмре остаточно, а нове почне будуватися на чистому місці. Я бачив конкретний період у двадцять шостому році. Весна, квітень, травень. У цей час зміни прийдуть швидко, як лавина, що йшла повільно, але потім зірвалася вниз із величезною силою. Я бачив, що до цього моменту відбудуться події, які зараз здаються неможливими. Що сили, які зараз воюють проти України, почнуть розпадатися зсередини. Не від зовнішнього удару, а від власних внутрішніх хвороб, які вже давно точать їх. Я бачив, що система, яка тримається на страху та насильстві, не може стояти довго. Вона розвалиться. І розвалиться саме тоді, коли Україна стоятиме найміцніше. Перемога України у двадцять шостому році – це не просто військова перемога. Це перемога духу. Це момент, коли весь світ побачить, що правда сильніша за брехню. Що народ, який бореться за свою землю, за своє право жити вільно, не може бути переможений. Я бачив це у знаках. Бачив у тому, як змінюється енергія землі під Україною, як вона стає сильнішою, чистішою, як вона відштовхує чуже темне, що прийшло сюди. Земля сама воює за Україну. І земля переможе. Але є одна річ, яку я мушу сказати прямо. Перемога не прийде сама. Вона прийде через страждання, через жертви, через те, що українці мусять пройти до кінця той шлях, який почали. Не можна зупинятися на половині. Не можна приймати фальшиві миротворення, які запропонують у двадцять п'ятому році. А вони будуть. Будуть голоси, що скажуть: досить, припиніть, погодьтеся на компроміс. Це буде найбільша пастка, бо компроміс із злом – це не мир. Це тільки відкладення наступної війни. І та війна буде ще страшнішою. Я бачив, що у другій половині двадцять п'ятого року тиск на Україну посилиться. Не тільки військовий, а політичний, економічний, інформаційний. Будуть намагатися зламати волю народу, будуть показувати, що підтримка слабшає, що союзники втомилися, що треба домовлятися. Це все брехня. Союзники не втомляться, якщо Україна стоятиме твердо, а якщо Україна почне хитатися, тоді так, втомляться, бо ніхто не допомагає тому, хто сам у себе не вірить. День, коли замовкне зброя, я бачив чітко. Це не буде миттєвий момент. Це буде процес, що почнеться раптово, але завершиться протягом кількох тижнів.
Я бачив, що навесні двадцять шостого року станеться подія, яка змінить все. Подія, яка здригне весь світ. Не буду говорити точно, що це буде, бо знання про майбутнє має межі, воно показує напрямки, а не кожну деталь. Але я бачив, що ця подія спричинить ланцюгову реакцію, що після неї сили, які воюють проти України, почнуть розсипатися, почнуть шукати виходи, починати внутрішні конфлікти, звинувачувати один одного. І тоді прийде момент тиші. Не підписання паперів, не церемонії з прапорами, а реальна тиша, коли зброя замовкне, бо не буде кому стріляти, бо та система, що почала війну, буде вже мертва. Я бачив цей момент як світло, що пробивається крізь темряву, як ранок після страшної ночі. І я бачив, що українці, які дожили до цього моменту, будуть плакати. Не від радості тільки, а від усвідомлення того, скільки вони пройшли, скільки втратили і скільки вистояли. Саме за ці слова мене почали усувати. Бо я сказав не просто про перемогу. Я сказав про те, що ця перемога залежить від того, чи вистоїть народ у найважчі моменти. Що вона залежить від того, чи не піддасться Україна на провокації, на обіцянки швидкого миру, на тиск зовні та зсередини. Я сказав, що є сили всередині України, які не хочуть справжньої перемоги, які хочуть швидкої домовленості, щоб зберегти свої статки, свої зв'язки, свої схеми, і ці сили почали діяти проти мене. Почали закривати мені рот. Почали казати, що я дезінформую, що я сію паніку, що мої слова шкодять, але я не паніку сію, я правду кажу. А правда завжди неприємна для тих, хто живе у брехні. Я сказав, що у двадцять п'ятому році буде спроба змінити владу в Україні зсередини, не через вибори, а через тиск, через створення хаосу, через підрив довіри до тих, хто веде країну до перемоги. І що цю спробу треба розпізнати та зупинити. Бо якщо вона вдасться, перемоги у двадцять шостому не буде. Буде капітуляція під гарними словами про мир. Я бачив майбутнє України після перемоги. Бачив сильну країну, яка стане прикладом для всього світу. Бачив, що Україна увійде до нової епохи, де старі правила закінчаться, а нові тільки формуватимуться. Бачив, що українці, які пройшли крізь війну, стануть іншими людьми, твердішими, чистішими, мудрішими, що вони не дозволять більше нікому керувати собою через страх чи обман, що вони побудують країну, де справедливість буде не словом, а реальністю.
Але я також бачив небезпеки, які чекають після війни. Бачив, що у перші роки після перемоги буде спокуса розслабитися, повернутися до старих звичок, до корупції, до байдужості. І що якщо Україна піддасться цій спокусі, все, за що воювали, буде втрачено. Тому я кажу вам зараз, готуйтеся не тільки до перемоги, готуйтеся до того, що прийде після. Готуйтеся будувати нову Україну, де не буде місця старим хворобам, де кожен відповідатиме за свої дії, де влада служитиме народу, а не собі. Я знаю, що багато хто запитає, як дожити до двадцять шостого, як пройти цей час, що залишився. Відповідь проста. Тримайтеся правди. Не слухайте тих, хто каже, що все марно, що Україна програє, що треба здаватися. Це все брехня, посіяна ворогами. Тримайтеся один одного. Допомагайте тим, хто воює. Допомагайте тим, хто постраждав. Не забувайте про тих, хто віддав життя за вашу свободу. І не дозволяйте нікому красти у вас віру. Віра – це найсильніша зброя. Віра в те, що правда переможе, що справедливість існує, що добро сильніше за зло. Я бачив, що деякі з вас не доживуть до двадцять шостого. Це важко говорити, але це правда. Війна забере ще багато життів. Але я також бачив, що ці життя не будуть віддані даремно, що кожен, хто загине за Україну, стане частиною її вічної сили, що їхні імена будуть жити у серцях нащадків, що діти, які народяться після війни, виростуть у вільній країні завдяки тим, хто не дожив до цієї свободи. Я говорю вам про двадцять шостий рік не для того, щоб ви сиділи та чекали, а для того, щоб ви діяли, щоб ви робили все можливе, щоб наблизити цей день. Кожна дія має значення, кожна молитва, кожна допомога, кожне слово правди проти брехні. Все це складається у велику силу, яка рухає історію. Ви не просто спостерігачі, ви творці майбутнього, і від вас залежить, яким буде це майбутнє. Є конкретні знаки, які я бачив. У січні двадцять шостого року почнуться зміни у тих, хто воює проти України. Почнуться внутрішні проблеми, які вже не зможуть приховати. У березні ці проблеми стануть кризою. У квітні криза переросте у руйнування системи. І у травні прийде момент, коли зброя замовкне. Не одразу скрізь. Але процес піде швидко. Як коли ламається дамба, спочатку тріщина, потім потік, потім повінь. Так само буде і з закінченням війни. Спочатку здасться, що мало що змінилося, потім зміни прискоряться, а потім все станеться дуже швидко.
Я бачив також, що перед цим моментом Україна зазнає найсильнішого удару. Останнього удару того, хто вже програє, але ще не усвідомив це. Цей удар буде жорстоким. Багато хто злякається, багато хто подумає, що це кінець. Але це буде не кінець, це буде останній спалах перед смертю. Як свічка, що спалахує яскраво перед тим, як згаснути. Тримайтеся у цей момент, не здавайтеся, бо після цього удару прийде перелом. Я розумію, що мої слова звучать неймовірно для багатьох, що важко повірити в перемогу, коли навколо стільки болю, стільки смерті, стільки руйнувань. Але я не кажу того, що хочу почути, я кажу те, що бачу. А я бачу перемогу, бачу її чітко, ясно, без сумнівів. Бачу, що Україна вистоїть, що вона переможе, що двадцять шостий рік стане початком нової епохи для цієї землі. Мене усунули за те, що я сказав правду, яку приховують, за те, що я назвав конкретні терміни, конкретні небезпеки, конкретні шляхи до перемоги. Мене усунули, бо хтось не хотів, щоб народ знав, що перемога близько, що треба тільки витримати, що не можна здаватися зараз, коли до мети залишилося так мало. Але мене можна усунути від людей. Мене не можна усунути від правди. Правда сильніша за будь-яку силу. І правда в тому, що Україна переможе. Готуйтеся до двадцять шостого року, не як до далекої мрії, а як до реальності, яка прийде. Готуйте свої серця, свої душі, свої руки до того моменту, коли зброя замовкне і треба буде будувати. Бо після війни почнеться інша робота – робота створення нової країни. І ця робота буде не легшою за війну, але вона буде світлішою. Бо вона йтиме не через руйнування, а через створення. Я сказав те, що мав сказати. Я виконав свій обов'язок перед народом. Тепер ви знаєте. Тепер вибір за вами. Вірити чи не вірити, діяти чи чекати. Але пам'ятайте, майбутнє не приходить саме. Майбутнє створюється тими, хто живе сьогодні. Створюється вашими діями, вашими рішеннями, вашою вірою. двадцять шостий рік принесе перемогу, але тільки якщо ви самі принесете її своїми руками, своїми серцями, своєю волею. Це пророцтво мольфара Нечая, те, за яке його змусили замовкнути. Слова, які він залишив, знаючи, що вони дійдуть до людей тоді, коли треба. І цей час настав. Нечай говорив прямо, без прикрас, без поетичних образів. Він казав те, що бачив. двадцять шостий рік стане роком перемоги для України. Весна двадцять шостого принесе події, які змінять все.
День, коли замовкне зброя, наближається. Він наближається через страждання, через випробування, через жертви. Але він наближається невідворотно. Головні тези його передбачення чіткі. Війна триватиме до весни двадцять шостого року. Перед завершенням буде останній найжорстокіший удар ворога. У двадцять п'ятому році будуть спроби зламати волю українців через фальшиві пропозиції миру та внутрішні провокації. Ці спроби треба відкинути. Перемога прийде не через підписання документів, а через внутрішнє руйнування системи, що напала на Україну. Квітень та травень двадцять шостого року стануть часом, коли зброя замовкне. Після перемоги найважливішою буде робота з побудови нової України, де не буде місця старій корупції та байдужості. Нечай залишив ці слова не для того, щоб дати людям надію на диво, а для того, щоб дати їм знання про реальність, яка прийде, щоб вони могли підготуватися, щоб вони могли витримати найважчий час, знаючи, що він має кінець, щоб вони могли розпізнати пастки на шляху до перемоги і не потрапити в них. Ці слова – це карта майбутнього, не ідеального майбутнього, а реального, зі всіма його випробуваннями та надіями. Пророк Карпат більше не може говорити відкрито, але його спадок живе, його слова пам'ятають. І ці слова дають силу тим, хто вистояв до сьогодні і вистоїть до дня перемоги. двадцять шостий рік прийде, і він принесе те, що було обіцяно. Правда завжди перемагає, просто іноді їй потрібен час. Цей час майже вичерпаний.